Через аномальну теплу та ранню весну цьогоріч лохина почала цвісти раніше, ніж зазвичай. На Мукачівщині на плантації площею в понад 120 гектарів люди вже активно збирають урожай корисної ягоди.
Мені дуже подобається збирати ягоду. Я з села Горонди, добираємося автобусом. Все нормально.
Скільки вже працюєте?
Третій рік.
Сестра моя тут працювала, подзвонила, сказала: приходь, попробуй, попрацюєш. Мені сподобалось, приїхала, взяла дочку свою.
Компанія «Блубері» у Великолучківській громаді вже 10 років утримує сучасну плантацію, де працюють переважно місцеві жителі. Однак є в команді і працьовиті переселенці. Тут вирощують більше 5 популярних сортів ягоди. Збирають її вручну, щоб уникнути пошкодження кущів та самого врожаю.
Я контролюю ягоду, коли люди приносять, я відскановую ящик, відскановую бейдж і тоді зберігаю, щоб ця система все бачила. Зараз у цей такий для нашої країни нелегкий час дуже добре, що це підприємство працює для людей.
Закарпатська лохина має великий попит серед покупців, адже смачна і дуже соковита. Крім того, для її вирощування використовують виключно натуральні добрива та доглядають круглий рік.
Маємо десь 900 договорів підряду, заключених на сезон на збір ягоди, і обслуговують плантацію цілорічно 50 чоловік. Ми з такою метою посадили, підбирали сорта, щоб мати ягоду, збирати її чим довше. Під час цього періоду плодоношення, що дозволяє нам наше географічне розташування. Плантація досить вдало розташована на Закарпатті. Це цього року дала нам можливість на 2 чи навіть на 3 тижні вийти раніше із збором, ніж в загальному по Україні. Майже у всіх внутрішніх мережах вона є представлена в Україні, починаючи там Сільпо, АТБ, наші місцеві закарпатські мережі. І також відправляємо ягоду на експорт, це Німеччина, Голландія, був у нас досвід Англії, тобто майже всі країни Євросоюзу.
На території створені належні умови для безпечної та комфортної роботи. За словами голови Великолучківської територіальної громади Василя Коштури, це підприємство входить у п'ятірку найкращих платників податків в їхній тергромаді.
Ми знаходимося наразі на площах виробничих потужностях підприємства Blueberry, як уже починають самі жартувати мешканці Великих Лучок. Раніше візитівкою Лучок була кукурудза, а тепер стала лохина. Наразі триває збір урожаю і на підприємстві працює близько 900 чоловік. Це, ви розумієте, що це і певні податки у громаду, тому що всі люди працюють на офіційній основі. Це і підприємство само сплачує податки як виробник і як таке потужне підприємство. І Це ще й праця, працевлаштування і можливість підзаробити нашим людям. Підприємство забезпечує людей підвезенням. Наразі на підприємстві працює близько 11 автобусів, які здійснюють підвезення людей із усіх наших навколишніх громад, сіл Мукачівського району. Це приблизно у радіусі 40 кілометрів. Підвозять людей з різних населених пунктів.
Лохина – одна з найсоковитіших і найпопулярніших ягід, яку цінують не лише в Україні, а й за кордоном. Тож Великолучківська громада пишається тим, що саме їхні землі вирощують цю смачну соковиту красуню.